Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Зазвичай закликаю підписуватися і ставити лайки, щоб знати більше, і разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Разом зі мною доктор політичних наук, професор, політолог Ігор Поліщук. Пане Ігорю, вітаю. Вітаю на Зраду Скасовано.
Доброго дня, вітаю.
А після нашого минулого стріму багато було питань, так, що політолог Поліщук так впевнено почав говорити про те, що будуть зміни, цікаві якісь події, зламні події, визначальні події ближче до кінця серпня, початку вересня, які можуть окреслити подальші зміни геополітичного ландшафту світового. А ви продовжуєте триматися на цих позиціях, а особливо після того, як змінилися, змінюється учасник, один із учасників перегонів виборчих в Сполучених Штатах Америки, Камала Гарріс вступає у перегони замість Джо Байдена, і це геть змінює диспозицію в таборі республіканської партії для Трампа. Що скажете?
Це дійсно <clears throat> дуже цікава подія, дуже, я б сказав, такий, знаєте, політтехнологічний хід. До речі, я чув таку версію ще <clears throat> заздалегідь про те, що можлива така ротація, що, скажімо, Камала Харріс з позиції віце-президента може стартувати в разі, якщо Байден, ну, буде виявляти подальшу таку не зовсім дієздатність. Так що для мене це не новина, щоб так було зрозуміло. Я, ну, в деяких статтях знаходив таку версію, таку гіпотезу, що можливий такий розвиток подій. Так що, в принципі, для мене це не була несподіванка. І якщо ми будемо е, аналізувати електоральне ядро демократів, демократичної партії, то це цілком виправданий хід політтехнологічний, тому що там <clears throat> в основному кольорове населення підтримує і складає от фундамент електоральної бази демократичної партії. І тепер я думаю, що цілком логічно просто віце-президентом взяти когось, ну, там, білого чоловіка, <laughs> і тоді електоральна, електоральне поле буде максимально розширене в Сполучених Штатах. І демократи, я думаю, мають всі шанси на те, щоб Камала Харріс виборола посаду президента. Тому що Трамп, на мій погляд, не зовсім, ну, не зовсім з точки зору політтехнологій вдало зробив вибір віце-президента, тому що він знайшов молодого Трампа, ну так, знаєте, Венса <laughs> називають, молодий Трамп, що він, він йому мало що додає. Тобто він не розширює електоральну базу Трампа. Вона зберігається приблизно в законсервованому вигляді через Венса цього. Якби він навіть, <clears throat> мені здається, ну навіть ту же е, Хеллі е, взяв віце-президента, це б йому набагато більше давало електоральних балів, ніж е, оцей Венс. Тому що він, по суті, ну, він не розширює електоральне, електоральне поле Трампа. Тому, бачите, а з цього ми виходимо з наших інтересів тепер України. Що нас чекає в разі приходу Камали Харріс? Я думаю, там буде однозначна зміна команди, однозначно буде зміна команди. І зовнішню політику, мабуть, що довірять іншим людям. Камала Харріс неодноразово висловлювала підтримку Україні, але, ну, давайте відверто, вона все-таки в зовнішній політиці не дуже, не дуже є великим фахівцем. <clears throat> Тому тут для нас буде визначально, кого вона призначить на зовнішньополітичний напрям. Хто буде державним секретарем, хто тим же віце-президентом, кого вона висуне. Тому тут, ну, більше сьогодні питань, аніж відповідей. Мій прогноз щодо серпня, він зберігається, тому що я вважаю, що той же Байден, <clears throat> він тепер не обтяжений якимись електоральними мотивами. І він тепер, <clears throat> я думаю, оці півроки, що він буде на посаді добувати, так би мовити, свій термін, йому треба щось зробити таке, що потім буде визначати його як великого президента, як геніального президента і так далі. Тобто йому необхідні здобутки, великі здобутки. І для нього успіх України в протистоянні проти Росії, це міг би бути, ну, його історичною місією, якщо хочете. Це могла би, оцей актив, він би міг потім казати своїм онукам, правнукам і так далі, що, бачите, я зберіг <clears throat> Україну для демократичного світу, я зберіг незалежність України і так далі. Ну, воно так насправді багато в чому і є. Тому що без підтримки американців, ну, ви ж розумієте, ми б не змогли протистояти такому монстру, величезному монстру, з такими величезними ресурсами, як Росія. Ну, давайте ж будемо реалістами, при всьому нашому завзятті, при всьому, при всіх наших таких е, бійцівських якостях українців, козацькі якості і так далі, але ну, ресурсна база у нас в, в рази менша, ніж в Росії. Тому допомога Америки тут має визначальний для нас е, визначальний сенс. Так що я, да, ну, я стою на тих самих позиціях, але тут, мені здається, просто, знаєте, можливо, суб'єкт буде інший, хто буде здійснювати оцю проукраїнську американську політику.
А, пане Ігорю, не можу угу. не пристати.
Можливо, це більше буде Байден <clears throat> тепер. Він суто, він же й сам сказав, що я тепер займусь суто вирішенням української проблеми і ізраїльської проблеми. От він сам окреслив два основних напрями, якими він буде перейматися до січня двадцять п'ятого року, коли він вже складе повноваження президента.
Абсолютно пристаю до ваших тверджень і тез. Тут навіть не можу нічого додати. З того всього єдине, що цікавий момент, все ж таки ми з вами спостерігаємо те, що відбулося в Малі, так, і як туареги фактично добивали один із елітних підрозділів Пе Ве Ка «Вагнер». Не знаю, чи був знищений один із останніх, скажімо, таких яскравих, так, в лапках яскравих ватажків цього підрозділу Єлізаров на прізвисько або позивний Лотас, так, це ще підтверджується, перевіряється, але поза тим це ще один такий цікавий в геополітичному зрізі момент, який стався там, і ну, ми не будемо занурюватися в деталі, хоча представник ГУР Андрій Юсов підтверджував, що ну десь, десь там так, щось, щось таке от брали, або там, я не знаю, так, на консультативному рівні, <laughs> або ідейному, невідомо, так, це все залишається за дужками. Та поза тим, це знаковий такий момент, який сьогодні морально так само вдарив по ідеології, ідеологемах російських. Ну і ще один цікавий момент, на який багато аналітиків звертають увагу, це що Василій Небензя, представник Росії в Раді безпеки ООН, може бути змінений зі своєї посади. І багато хто почав говорити про те, що Обличчя агресії Кремль починає змінювати на інші обличчя, які будуть уособлювати собою вже переговорну складову. І от в цьому контексті, що ви можете додати до тих всіх, скажімо так, наративів, які зараз починають зринати?
Е, яка б не була велика Росія за своїми ресурсами, вони в неї теж вичерпуються. От е, я до цього, що ви сказали, ще б додав останню прес-конференцію е, глави Центробанка Росії Набіуліна, яка, ну, <laughs> яка склала дуже невтішний прогноз економіч... розвитку економічної ситуації в Росії. Тому що ця заточеність тільки на В П К, вона ж, знаєте, вона призведе до чого? Що скоро просто товари масового вжитку <laughs> буде дефіцит. От ми, Росія пригадає в усій красі радянські часи, коли де не плюнь, весь час був якийсь дефіцит. Черевики не купиш нормальні, дефіцит. Я пам'ятаю, як ми за це цим ганялися. Хоча там не, не, не сама якісна, <laughs> не, не самий якісний е, ну, обув, так сказати. Але вона для Радянського Союзу це було найкраще взагалі, там італійці від, від, відпочивали. Хоча, бачите, ну тут зниження стандартів іде. От воно поступово, поступово зниження життєвих стандартів. Росіяни, вони, я так розумію, в глубинці особливо не дуже то і знають ці стандарти, якщо у них <clears throat> місця вжитку <laughs> знаходяться ще на вулиці. Ну, ви ж розумієте, що про які там стандарти взагалі можна казати. Тому два мільйони чи один і сім, які даються для того, щоб іти в Україну воювати, для них це взагалі захмарні гроші. Ну, що я хотів би ще сказати, що дійсно Росія, вона просто буде з часом вимушена міняти свої наративи, вона буде вимушена ставати на позиції мирних перемовин, тому що, ну, іншого просто виходу не буде. Іншого виходу не буде. Ресурси вичерпуються, всі, хто хотіли, ну, під лозунгами зет-патріотів воювати, вони вже всі відвоювалися в основному. Зараз вже йде набір суто на контрактній, не, не, не на ідейній, на якісь, а суто на грошовій основі. Тому тут все одно таких людей, які б свідомо намагалися, ну, розумних людей, які свідомо намагалися потрапити в Україну, знаючи, який в нас сьогодні арсенал озброєння, високоточного озброєння. Я думаю, що розумна людина навряд чи <clears throat> захоче їхати в Україну і скласти свою голову, нехай навіть за один і п'ять чи за один і сім мільйонів рублів. Так що тут це очікувано.
Ну, поза тим, поза тим, пане Ігорю, вони говорять про е, новий етап мобілізації, який може відбутися вже ближче до кінця вересня, після е, там якихось їх чергових е, квазівиборів, які там мають відбутися до регіональних, е, регіональних е, зборів, якихось регіональних їхніх дум і таке інше.
Так. Ну, тут,
Та от після цього все може бути.
тут, бачите, тут дуже <clears throat> небезпечна для Кремля може бути ситуація. Вони можуть просто джина з бутилки випустити, а потім не будуть знати, що з цим робити. От минула мобілізація, яка відбувалася рік тому, вона ж...
Два роки то, а, два роки тому почалася вона, вона почала наприкінці вересня двадцять другого року, якраз після Харківської операції вдалої, так.
А, два роки, так. Да, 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 да. От вона ж призвела до обвального падіння популярності Путіна. А оця мобілізація, вона взагалі може зруйнувати цей режим. Може, це і слава Богу. <laughs> Нехай об'являють, тому що ну, це ж примусово, суто вже буде примусова мобілізація. А я ж кажу, а люди з зброєю, вони можуть сьогодні в одну сторону зброю, а потім розвернути в іншу сторону зброю.
А, коли... Угу.
І це дуже небезпечно.
Ну, ми багато про це говорили, але ви ж бачите, що внутрішні дослідження, а, якісь такі прогнози свідчать про те, що а, принаймні на найближчий час, на найближчі півтора-два роки це майже неможливо.
Так що тут,
Це вони не дійшли ще до тієї критичної межі, коли можуть початися оці так звані голодні бунти на кшталт е, е, лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Та, пам'ятаємо, з чого все починало, такі баб'ї бунти так звані, та, там щось таке було.
ну, тут, <clears throat> Микола, я от трошки можу не погодитись. Тут, знаєте, оці всі прорахунки, вони, <clears throat> вони не для Росії. <laughs> Тому що там ментальність, там ментальність ірраціональна.
Зрештою,
Вона може спалахнути там, де ти не чекаєш. Це непрогнозована, знаєте, як кажуть, країна з непрогнозованим минулим <laughs> і з непрогнозованим ще більше майбутнім. Тому що, ну, це ірраціональні люди, вони можуть вчинити якісь, ну, та ж <clears throat> війна проти України. Ну, розумна б людина затівала б оцю війну.
Розумна, яка от просто раціонально мислить, ну не затівала б. Вона б знала, що попаде в халепу обов'язково, вона б знала, які, які потрясіння, які жертви і так далі, це ж все прораховується. Але вони вчинили так, як вчинили. І так і само і тут може бути. Тут чорні лебеді, вони ж, знаєте, літають і там, де ти не знаєш, де, де він може з'явитися в будь-який момент. От ви ж казали про Вагнер. <clears throat> Ну от Вагнер теж багато в чому міфологізована структура. Ну, принаймні, я від деяких військових чув, що не такі вони там вже і великі професіонали. Це якщо їх порівнювати з непідготовленою публікою, яка от тільки взяли людину примусово, бац, і на передок направили. Да, вона нічого не вміє, вона тільки як м'ясо йде. А якщо порівнювати з елітними підрозділами, які є в світі, військовими, то, то Вагнер це, ну, це так, зброд. От з британськими, з британськими піхотинцями порівняйте їх.
О.
І ви зразу зрозумієте.
Ні, ну ми ж говоримо, що туареги – це хлопці в капцях і з автоматами, фактично так, тільки виключно зі стрілецькою зброєю, які зупинили їх цілу колону, які їхали на легкій броньованій техніці, і вже багато це про що свідчить.
Ну,
Та, це той самий Єлізаров, який та, брав участь в, тоді в навалах та, на Бахмут і Соледар, якщо так вже згадати.
ну я ж про це і кажу. Угу.
Чому ми згадали це прізвище, та? І хай йому буде земля скловатою, якщо це дійсно так, якщо ми так говоримо про, про те, що справді е, його було вбито під час е, цього бойового зіткнення. А поза тим, а, пане Ігорю, е, подивляємо на ситуацію далі. Я не міг не зупинитися буквально стисло на двох таких, знаєте, російських наративах, які стосуються а, трішки віддаленої ситуації. Насамперед, е, якраз підвищення податків, про які заявляв у нас е, уряд, і е, вимушений Захід, але ж російські пабліки одразу перекупили це все, і почали говорити на тлі того, що каже у них Набіуліна, та говорити, що ви тут, мовляв, Набіуліну берете до уваги. Ну, от подивіться, зараз в Україні буде повний економічний колапс. І якраз на цьому тлі, а як треба сприймати всю цю інформацію?
Ну, бачите, тут, звичайно, ніхто в долоні хлопати не буде від підвищення податків. Але, <clears throat> мені здається, тут просто нам, українцям, треба, ну, прораховувати, що нам краще.
Так, п'ять відсотків – це багатенько, багатенько, але ну давайте трошки поступатися якимось комфортом заради того, щоб наші військові добре працювали. Тому що це для нас важливіше, мені здається, ніж там, якщо ви там шорти не купите собі. Ну, якісь там зайві, зайві якийсь одяг, чи їжу, чи щось ще. Товари там масового вжитку. Треба жертвувати, шановні друзі. У нас війна, на жаль, вона затягнулася. Ну, треба виходити з тих реалій, які в нас є. Так що е, це вимушена, вимушений крок, і він спрямований на що? На то, на те, щоб ми з вами мали відносну безпеку, щоб наші військові не відчували брак е, фінансування і так далі, і тому подібне. Тобто у нас пріоритет який? Військові. Тому, на жаль, доводиться чимось жертвувати. І я ж кажу, ви просто для себе, українці, ви ж для себе от такі терези, що, що переважає? Безпека чи якийсь комфорт? Ну, безпека ж завжди має переважати. Завжди. Тому що комфорт – це від, можна обійтися від, без чогось. А без безпеки ви ж не обійдетеся. Ну, то це ж ваше життя. І все.
Пане, пане Ігорю, і ближче вже до завершальної частини сьогоднішнього стріму, черговий прогноз від Ігоря Поліщука, але в контексті того я хотів би поговорити зараз про перспективи можливих перемовин в контексті візити Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України, до Китаю і зустрічі з його колегою Ван І. Ван І вважається другим після Сі Цзіньпіна за впливовістю високопосадовцем китайським. Розмова відбулася, ми почули тільки верхівку її змісту. Зрозуміло, що багато чого залишилося за кадром природно. Та поза тим ми можемо спрогнозувати подальший перебіг подій. В чому він полягає, на вашу думку?
<clears throat> Ну, тут, бачите, Китай претендує на роль посередника між Україною і Росією. Я думаю, ну і слава тобі, Господи. Нам же ж, в принципі, з вами байдуже, хто буде посередником. Нам з вами потрібен результат. Так же ж? Так.
Слушно.
І я думаю, що якщо це буде китайська сторона, я ж і в ваших ефірах про це неодноразово підкреслював, нам треба працювати з Китаєм. Китай при всіх відхиленнях, при всіх авторитарних традиціях і так далі, вони все-таки більш-менш раціонально мислячі люди. Тобто з ними можна <clears throat> домовлятися і бути впевненим, що ці домовленості будуть виконуватися. Це не Росія.
Китай – це більш прогнозований, більш солідний, я б сказав, і серйозний партнер. Тому, якщо вони беруть на себе ініціативу миротворця, а що в цьому поганого? Давайте з ними працювати, давайте, але нам треба виходити з війни, тому що, ну, наша мета все-таки ж це вільна незалежна Україна. Нехай, можливо, територіальний образ буде трошки іншим, тимчасово, тимчасово. Але нам треба виходити, нам треба берегти людей, людський потенціал. Це сьогодні номер один питання для будь-якої країни. Без людей ви ж не, не, не розбудовуєте країну, ви ж не зможете нічого зробити. А в нас люди розпорошені. Сьогодні шість мільйонів поза межами України знаходиться. З них тільки на, на півтора мільйона повернеться, щоб ви знали. От я просто нещодавно, ну, <laughs> були захисти там дипломних робіт, я голова комісії. І от мені,
Ну, не втішні. Дані Інституту демографії, на жаль, не втішні. Ми маємо це визнавати. Ми маємо це визнавати.
да, от мені дівчина сказала, вона професійно дипломну роботу присвятила цим питанням.
На жаль, так.
Вона мені каже, що от за всіма прогнозами тільки півтора мільйона, а то й мільйон повернеться. Так що тут е, треба ж нам на перспективу думати. Війна війною, але треба думати, як виходити вже з цієї війни. Тому що до останнього, що українця ми ж не будемо воювати, ви ж розумієте. Тут треба, ну, якісь шукати, е, розумієте, війна – це продовження політики, да, іншими засобами. Але треба ж і до політики якось повертатися вже, до такої, не військової, а звичайної політики. Тому тут, я думаю, ми приречені на перемовини, нехай це буде Китай і в ролі посередника. І я думаю, що <clears throat> в нього такий вплив на Росію, що це може бути найефективніша формула, щоб ви знали, через Китай. Тому що вони мають безпос... ну, залежність Росії від Китаю сьогодні критична, критична. Тому хто, як не Китай, може вплинути на Росію. Оце ми просто для себе мусимо розуміти. Чітко собі давати раду.
А терміни, терміни, е, терміни, які ви можете зараз окреслити саме з того, який, якщо вдаватися до політологічного аналізу подальшого перебігу подій, які можна окреслити подальші терміни? Ми вже говорили про кінець, ближче до кінця серпня, початок подій, окреслення змін, а, а коли буде певна квінтесенція?
Я думаю, що десь листопад. Листопад. Приблизно так. Вимальовується, що в листопаді, е, можливо ж, буде проведений оцей другий саміт міру. Да? Значить, якщо там буде брати вже участь Китай, то це інший абсолютно буде розклад. Раз. Е, далі, можливо, Росія навіть. Ви ж кажете, що там міняються кадрові, ну, кадрова ситуація змінюється. Це теж ознака того, що Вони вже відходять від ястребиних позицій і більше на мирні угоди налаштовані. Тому тут, я думаю, от як якраз десь листопад, там вибори в Америці п'ятого листопада. І от в листопаді, коли вже буде зрозуміла геополітична світова ситуація, я думаю, якраз тоді і буде зрушений вже процес, ну, реально зрушений процес мирних перемовин.
А, пане Ігорю, дякую вам за участь в сьогоднішній «Зраду скасовано». Відстежуємо і надалі ситуацію. Дякую вам за ваш прогноз. І невдовзі зустрінемося знову і видивлятимемо події пильним оком разом з нами Ігор Поліщук, політолог, доктор політичних наук, професор. Я, Микола Пахнін, закликаю лишатися зі «Зраду скасовано», підписуватися на нас, аби знати більше, і зустрінемось. Щасти.
До побачення.